Кожного року на шляхах України гине приблизно стільки ж людей, як на війні в Афганістані. Можливо, багатьох вдалося б врятувати, якби вчасно була донорська кров. Рідні, друзі не завжди можуть допомогти. Не та група, хронічні захворювання. Найкращий вихід – перевірені штатні донори. Крім того, донорської крові дуже потребують хворі на лейкемію, реанімаційні, опікові та пологові відділення.
Сьогодні ніхто не може гарантувати, як завтра повернеться життя і кому буде необхідна ця кров. Ми хочемо, щоб це було добровільно, щоб це було свідомо, для того, щоб у нас запас крові і препаратів крові був.
Один раз здана кров 400-600 мл може врятувати життя 3-4 людям. До речі, за рівнем контролю якості донорської крові Житомирщина займає перше місце в Україні.
В області створена система. Система, в першу чергу, правильного заготовлення крові, система управління запасами крові та її компонентів препаратами, створена структура, перша регіональна структура в Україні служби крові.
Маємо і почесних донорів СРСР, бувшого Радянського Союзу, і разом із закладами і органами охорони здоров'я представляємо до нагородження на звання «Почесний донор України».
За стандартами для безпеки держави потрібно 40 донорів на тисячу населення. Сполучені Штати, Данія мають по 67, Україна – лише 19. Тож, щоб залучити людей до донорства, обласний центр крові працює з різними студентськими, молодіжними, громадськими організаціями, проводить дні відкритих дверей. Такі відбудуться 17, 24 і 31 травня. Тоді можна прийти і все тут побачити самому. Короткий вислів «Здай кров, врятуй життя» лишається актуальним.